Диво нікого не сталося. Ми на етапі формування команди, її нема. Гра, ну так, хвилин, може, двадцять десь якась була. Але інше – це дуже багато праці. І зараз потрібно розуміти, з ким далі працювати, тому що якщо ти дивишся тільки на тренуванні, цього недостатньо. А для того, щоб розуміти, з якими хлопцями ти повинен бути далі, треба такі ігри, а їх повинні заявляти. Тому сьогодні ми бачили тільки ті хлопців, які могли грати, і три футболісти були на заміні. Тобто ми будемо до вересня місяця ще, мабуть, ну, багато людей пройде через команду. Да, як то кажучи, на радянській мові мішати футбол ми вміємо. Далі будемо дивитися, щоб щось треба щось создавати. Да, результат – це все ж таки професійна ліга. Він потрібен бути, і мені все ж таки подобалась реакція хлопців у роздягальні, реакція на перший гол. А, а далі це праця, праця, ще раз праця. Тому, да, результату зараз нема. Але ж у нас ще попереду дуже багато роботи, і не факт, що ті, хто сьогодні грали, вони залишаться в команді.
Грою задоволений, результатом задоволений. Багато моментів ми створили. Хотілося б більше, щоб реалізації було на майбутнє. А так, над цим попрацюємо. Дякую команді також молода проти Діназу, яка хоче е, давати молодь вище. Так що, ну, сподобалась мені гра повністю там.
Момент комплектації, наскільки він вже повністю закінчений в клубі, чи ще очікуєте новачків протягом чемпіонату?
У нас є ще там пару варіантів, де ми ще так дивимося, чекаємо. Там вони були просто на травмі десь футболісти, і можуть до нас приєднатися там ближчим часом.
Завдання вам озвучували перед початком цього чемпіонату, чого очікують від «Локомотива» в цьому сезоні?
Перемог, більше перемог, як Локомотив. Вперед, вперед, тільки вперед.